Radio U A Chicago.
Ну і також з'явилася інформація про те, що українське політичне та військове керівництво попереджає про черговий наступ росіян на фронті вже наприкінці травня, початку червня цього року. Для цього Москва готує від ста до трьохсот тисяч солдатів, хоч українські військові експерти й сумніваються в здатності Росії швидко набрати і підготувати таку кількість людей, їхні західні колеги нагадують, що лише за останній рік Кремль збільшив можливості рекрутингу на війну проти України від п'ятнадцяти тисяч до близько тридцяти тисяч людей на місяць.
Проте і Україна обіцяє розпочати контрнаступ, але у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо їй допоможуть протриматися у двадцять четвертому. Про це повідомляє Le Figaro. Україна зараз особливо придивляється до З Р К С М Т, сучасний аналог «Патріот», більше, ніж сама система, потрібні ракети до неї. Але виробник не зможе поставити більше ракет «Астер-тридцять» у короткостроковій перспективі. На думку французьких військових, переможе той, хто першим мобілізується. Але обидві сторони не хочуть робити рішучий крок. В Україні суспільство демонструє ознаки втоми від війни, а кремлівський режим хотів би уникнути непопулярного рішення, яке могло б викликати внутрішню опозицію, йдеться в статті.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Радіо U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.